Будемо говорили. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні розмовляємо про майбутній час дієслів. Майбутній час дієслів може мати три форми: просту, складну і складену. Проста форма утворення майбутнього часу застосовується для дієслів доконаного виду. Що таке той доконаний вид? Недоконаний вид мають дієслова, які показують дію у процесі. Цей недоконаний вид може бути і в минулому часі, і в теперішньому, і в майбутньому. І ці дієслова відповідають на питання, що робити, писати. Вчора я писала, сьогодні я пишу і завтра писатиму. Доконаний вид відповідає на питання, що зробити. І оцей доконаний вид не має форми теперішнього часу, бо ми тепер щось робимо, ми є в процесі. Якщо щось завершилося, то це вже в майбутньому, або воно, ми завтра це однозначно зробимо. Нікого не цікавить, як довго ми це будемо робити, але ми це зробимо. Я вчора прочитала книжку, я завтра прочитаю статтю. Ніхто не знає, читатиму годину, дві чи п'ять, але я її прочитаю. І оця проста форма майбутнього часу використовується для дієслів доконаного виду. Зроблю, прочитаємо, напишете, виїдуть і так далі. Складна форма дієслів – це, зізнаюся, моя улюблена форма, застосовується для дієслів недоконаного виду за допомогою суфікса «м». Робитиму, писатимеш, читатиме, працюватимемо, малюватимете, говоритимуть. На жаль, ця форма сьогодні дуже рідко вживається, але ж яка вона гарна. Складена форма дієслів так називається, тому що складається з двох дієслів. Дієслова «бути» у майбутньому часі і інфінітиву, тобто неозначеної форми дієслова. Неозначена форма відповідає на питання, що робити, що зробити. Буду ходити, будеш писати, буде робити, будемо читати, будуть говорити, Будете їхати. І тут варто пригадати про ще один різновид майбутнього часу дієслів, який колись був в українській мові. Треба сказати, що у польській мові, наприклад, ця форма вживається до сьогоднішнього дня абсолютно на рівних з іншими формами майбутнього часу дієслів. В українській мові, на жаль, ця форма є забута. І знову таки після того 1933 року. Таку форму майбутнього часу дієслів подекуди можна ще почути в селах, які так легко не піддалися русифікації, як українські міста, і зберегли у мовленні питоменні українські форми. Чи траплялося вам чути, як старші люди говорять «буду робив», «будеш писала», «будемо говорили»? Що це таке? А це така форма майбутнього часу дієслів, яка додатково вказує на родові ознаки того, хто говорить або про кого йдеться. Коли ми говоримо «буду писала», то ми знаємо, що «буду» – це я і я жінка, тому що «буду писала». Чоловік би сказав «буду писав». Буде робив – це він, чоловік, буде робив. А буду робила – це вона, жінка, буде робила. Пізнаваймо свою мову, прислухаймося, як говорять старші люди. Можемо почути дуже багато цікавого. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!